Доброго Турнір з футболу між силовиками провели на оздоровчій базі прокуратури. Боролися вісім команд за кубок Динамо. У півфіналі зустрілися команда національної поліції, яка перед тим обіграла СБУ. Та вже з рятувальниками визначали, кому третє, а кому четверте місце. стануться. Боротьба була напруженою. Поліціянти, які не раз вигравали турнір у попередні роки, двічі забили м'яч у ворота рятувальників. ДСНСівці провели у ворота правоохоронців чотири м'ячі та здобули третє місце в турнірі. Приймали участь і Полиция принимала участие и прокуратура и служба безопасности. Значит, все наши основные коллективы приняли участие. Футбол мы очень любим. Прохренитель ребята. З большим удовольствием і я ще раз говорю, благодарен руководителям правохранітельних органів за те, що є розуміння. Неочікувана гострою була боротьба двох пов'язаних структур: академії панітенціарної служби, яка вже була чемпіоном в минулому році, та Державної панітенціарної служби, котра вперше за історію турніру вийшла у фінал. В цій парі визначалося, хто отримає перше місце: панітенціарники чи курсанти. Вже під самий кінець першого тайму курсанти забили перший гол, а їх колеги не на жарт розхвилювали у другому таймі ще не раз ішли у наступ та жодного разу не поцілили у ворота супротивника працівники панітенціарної служби. Курсанти натомість довели справу до рахунку 3-0 на їх користь та виграли турнір. Для нас взагалі неожиданно, ми навіть полуфинал ніколи не очень тобто самі не ожидали, попали в фінал. Якщо чесно, игру сьогодні провалили немного по сравнению з той игрой, що грали в группе, Сьогодні провалили игру. Ну, Чуть не повезло. Ребята бігуші, все, переграли нас. Дуже нервували всі, але потім успокоїлися, звісно, всі 3-0. Звичайно, ну, допомогли. Сапірніки, два автогола. Все таки, ну все одно я думаю, команда зіграла на гідному рівні. Тож трійка переможців розподілилась таким чином: третє місце у рятувальників, друге ДПС, а перше посіла академія пенітенціарної служби. Такі змагання з футболу допомагають визначати кращих силовиків в області та підтримувати їх у формі, кажуть організатори.